Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи Сі Euro-2016 між командами України та Польщі. Вирішальний матч для нашої збірної, і нам головне не програти. Неймовірні шанси для виходу в плей-офф. І, звичайно, давайте за традицією послухаємо гімни країн перед початком матчу. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. Збірна України, П'ятов на воротах, в полі Федецький, Хачеріді, Кучер, Морозюк, Коноплянка, Ротань, Степаненко, Гармаш, Ярмоленко та Зозуля. Збірна Польщі. Щезни на воротах. В полі Піщек, Шукала, Глік, Рибус, Гросіцький, Крихов'як, Зєлінський, Блащиковський, Мілік та Левандовський. Виходить сьогодні знову Морозюк, непогано він себе показав в матчі з Північною Ірландією, де Україна перемогла три нуль без всіляких шансів для британців. Два голи в попередньому матчі якраз нам і показують режисери трансляції, забив Євген Коноплянка. Ну і, звичайно, ми чекаємо від нього не гіршої гри і сьогодні. У нас три очки, у Польщі один бал, і нам треба не програти. Велодром приймає цей матч, ну і давайте, давайте вболівати разом. Рибус. Перша атака збірної Польщі. Головне, звичайно, не пропустити, і варто б забити один м'яч, забити першими, і тоді шанси стануть ще більшими. Можемо вийти з другої позиції. Звичайно, є шанси і при програші, але про це думати не хочеться.
Коноплянка на Кучера. Кучер відправляє на Ярмоленка. Федецький. Федецький непогано проходить. Немає нікого в центрі. Тому передача йде на Морозюка. Морозюк відправляє на Коноплянку. Коноплянка непогано проходить. Коноплянка! Буде простріл! І удар Ротаня! І як так? Десята хвилина! Руслан Ротань! Як же ж можна було промазати з такої позиції? Коноплянка гарно пройшов, гарно прострілив, але Ротань не влучив по воротах. Оце так так, одинадцята хвилина, і ми могли вже перемагати Польщу з рахунком один нуль. На жаль, перший момент втрачено. Маємо надію, що це не останній. Польща йде вперед. Зєлінський на Міліка. Мілік два голи забив на Євро за збірну Польщі. Зрівняв рахунок в матчі з Північною Ірландією і єдиний м'яч забив німцям. один чотири програли поляки. Блащиковський, Крихов'як, Піщек. Піщек проходить правим флангом, і чи буде навісна передача, і Мілік може зіграти головою Левандовський. Подача йде. Левандовський пробиває, але такі удари нам не страшні. Тарас Степаненко, два відбори м'яча вже. І тут могли призначити штрафний удар, але ми бачили, що арбітр дав продовжити гру. Федецький. Дуже довго якось він приймає м'яч. Ярмоленко. Ярмоленко пішов правим флангом. І ще одного обіграв. Віддає передачу на Федецького і засильно. Двох обіграв Ярмоленко, але не зміг віддати точну передачу. Ну, таке у наших гравців буває. Шукала. Піщек. Поки що не даємо шансів полякам, але треба грати так сконцентровано всі дев'яносто хвилин. Блащиковський на Піщика. Коноплянка не встигає перехопити м'яч. Зєлінський. Звичайно, поляки розуміють, що якщо вони не виграють, їм не місце в плей-офф в будь-якому разі, тому вони будуть атакувати з усіх сил. І треба їх ловити на контрвипаді. Ярмоленко! Так собі передача. Степаненко добре, що відібрав у Міліка. Степаненко віддає на Ярмоленка і можна переводити аж на Коноплянку. Коноплянка не в один дотик скидає на Морозюка, але все одно Ротань непогано. І Коноплянка забіг з Піщиком, і Піщик не програє в цьому забігові. І як так? Коноплянка повинен був обганяти Піщика, все-таки швидкість у нього побільше.
Побільше буде, але не зміг. Піщик уперся і ніяк не обігнав його Євген Коноплянка. Мілік. Мілік дуже глибоко сідає для того, щоб взяти м'яч. Гросіцький. Левандовський. Зєлінський. Відбирає м'яч Федецький. Федецький справа змістився в центр. Зозуля. Поганий прийом. Рибус цим користується. Степаненко. Пресинг дуже високий від нашого опорника. Крихов'як. Ох, от ти вам і пресинг. Пресинг поки що допомагає. сорок хвилин минуло. Поки що один небезпечний момент. Був він у українців ще на початку матчу. На жаль, не зміг забити Руслан Ротань. Ярмоленко. Ярмоленко. Поки що сам, але Гросіцький вибиває м'яч в аут. Зозуля буде вкидати аут. Ярмоленко. Ярмоленко відправляє на Морозюка. Морозюк. Поки що сам. Знаходить він Гармаша. Гармаш. Коноплянка. Вертиться в штрафному майданчику, але на ударну позицію так і не вийшов і не знайшов, кому можна скинути під удар. Аут іще один для збірної України. Ярмоленко вкидає на Федецького. Федецький на Ярмоле... на Коноплянку. Коноплянка проходить до штрафного майданчику і знову у нього відбирають м'яч. І перший тайм закінчується нуль нуль. І поки що це нас влаштовує. Поки що ми в плей-офф з другого місця. Але ми можемо забивати. Ми можемо забивати. Україна грає непогано, не дає шансів полякам і самі намагаються, звичайно, створити небезпечний момент. Поки що перерва, готуємось до другого тайму і маємо надію, що Україна заб'є в другій половині зустрічі. Другий тайм розпочинається матчу третього туру групи Сі між командами України та Польщі. Вирішальний матч групового етапу для нашої збірної. Нам головне не програти, і тоді виходимо в плей-офф, не чекаємо жодних результатів. І поки що ми виконуємо своє завдання. У нас був один небезпечний момент. Взагалі за перший тайм був один лише небезпечний момент. Був він у Руслана Ротаня. Що ти робиш? Удар по ногах нашого лідера Андрія Ярмоленка. Звичайно, треба показувати жовту картку, як мінімум. Небезпечно йшов Рибус. Міг і травмувати так Ярмоленка, нам цього зовсім не потрібно.
У нас один ушкоджений вже є. Шевчук. Він десь відновився вже після травми, але не став ризикувати тренер збірної України його здоров'ям. Та ще й Морозюк непогано себе проявив в матчі з Північною Ірландією. Давідович виходить з Зєлінським. На п'ятдесят п'ятій хвилині це відбувається ця заміна. Українці поки що тим складом грають, що і в першому таймі. Жодного удару по воротах Андрія П'ятова не було. І один удар був лише у українців, але удар був вбивчий. На жаль, Ротань не влучив у ворота. Трошки спрею на поле і можна виконувати штрафний удар. Ярмоленко, мабуть, буде розігрувати з Коноплянкою. Коноплянка скидає під удар. Федецький удар по воротах! Щезни! Щезни! Таки зловив, таки зробив цей сейв. Непоганий удар вийшов у Артема Федецького. Морозюк. Морозюк розвертається. Дуже багато крутитися йому не можна. І переводить на Федецького. Відкрився фланг для Ярмоленка. Ярмоленко під ліву ногу, і Рибус це читає. Звичайно, читає. Це стандартна така дія від Ярмоленка. Левандовський. Кучер на нього. Простріли, тут має бути П'ятов. П'ятов довго чекав, довго видивлявся і видивився Морозюка. Коноплянка. Закидає на Ротаня. Ротань. Ротань тим самим відповідає на Коноплянку. Коноплянка. І ще один розворот. Та що ви робите, поляки? Це червона має бути. Та яка жовта, Піщику червону треба давати, ззаду по ногах він б'є. сімдесята хвилина, двадцять хвилин ще витримати, але краще забити просто гол і тоді не пропустити, звичайно, двічі аж. Пешко виходить замість Гросіцькі. Друга заміна у поляків. У українців поки що все нормально з грою, тому і ніяких замін. Тільки що ноги можуть поламати Ярмоленку і Коноплянці. Ну, з такої позиції можна і пробити. тридцять один метр. Коноплянка. Удар по воротах. Піщик. Не Піщик, а Щезни. Піщик щойно жовту картку отримав. Титр якраз дали. Щезни на воротах, звичайно, і намертво бере. Морозюк. Поляки поки що не пресингують. Морозюк віддає на Хачеріді. Хачеріді закидає на Ярмоленка. Ярмоленко непогано все було, але, але, на жаль, прочитав Рибус. Головою Федецький поборовся. Пешко.
Мілік. Давідович, Левандовський, щось забагато тут поляків. Крихов'як. І Федецький у нього забирає, віддає передачу таки на Ротаня. Ротань відправляє на Коноплянку. Коноплянка. Одразу передача якась, якось не вийшла. У нього Зозуля. Від нього хоче втікти Степаненко, але з його швидкістю це важко зробити. Степаненко. Віддає на Морозюка. Морозюк. Морозюк переводить на Федецького. Головне прийняти зараз добре. Федецький. Ярмоленко. Забігання. Забігання від Коноплянки. Коноплянка! Коноплянка! Бий по воротах! І блокується. Блокується. п'ять хвилин залишається до кінця. Кучер повинен зіграти головою, але хоча б не дав нормально зіграти головою Левандовський. Хачеріді. Відкидає на Кучера. Кучер на Федецького. І можна віддавати гарну передачу на Ярмоленка. Ярмоленко один. Один Ярмоленко поки що. Віддає на Зозулю. Удар по воротах. Щезний ще один сейв. Пешко. Давідович. Рибус. Повинен помилитися. Не помиляється. Крихов'як. Чотири хвилини. Всі в захист. Всіх в захист кличе. Тренер збірної України. Треба витримати. Не змогли забити, то хоча б не пропустити. Давідович. Мілік. Свисти, арбітр. Навіщо ти чотири хвилини аж додав? Мілік. Невже буде шанс у Польщі? Блащиковський. Блащиковський. Головне не збити зараз його, П'ятов! І вибивати! Вибивати, Ярмоленко! Свисти! Та свисти ж ти нарешті! Не свистить. Але треба вибити! Все! Україна в плей-офф! Euro дві тисячі шістнадцять! Так, не виграли поляків, але скільки у нас було гарних ударів, гарних моментів. нуль нуль. Щезний, звичайно, він потягнув кілька ударів, але це не вплинуло на результат все-таки на загальний. Ми в одній восьмій набираємо чотири очки і з другого місця виходимо, виходимо до плей-офф. Вітаю вас з цим досягненням. В кінці третього туру, звичайно, ми потім побачимо, хто буде нашим суперником в плей-офф. Україна-Польща нуль нуль. Такі приємні нулі на табло. На цьому закінчуємо трансляцію. Попереду ще буде нарізка найкращих моментів. А я з вами прощаюся. Для вас матч коментував Deni3D. Вітаю вас з виходом до плей-офф. На все добре.